Вітаю, мене звуть Надя Ліра. Це «Є новини». Повернення Стаханова, скандали через штучний інтелект та нагороди для росіян. Про це все розповім у випуску. Рушаймо! Таємні стаханівські товариства та автобіографічна оповідь про війну. «Своя полиця» оголосила переможців цьогорічної премії. Ними стали Роман Буданов з містично-детективною історією «Стахановський рух» та Павло Белянський з автобіографічним романом «Битись не можна відступити». Також серед лауреатів у різноманітних категоріях Анна Дьоміна, Леонід Данільчик, Сергій Пельтяй, Наталія Заруднюк, Віталій Запека та Євгенія Бабенко. Найяскравішим дебютом року визнали роботу Сашка Столового «Оринин роман про стелепного чоловіка». А цьогорічним вибором книгарні стала Олена Пшенична з психологічним романом «Там, де заходить сонце». До слова, цей же текст відзначила і премія імені Олеся Гончара. Твір про вчительку в геріатричному пансіонаті під час війни обрали з-поміж тридцяти шести заявок. Голосувало журі відкрито, до того ж довго, бурхливо дискутувало. Британські письменники оголосили війну Мета. Ряд авторів, серед яких Кадзуо Ішігуро та Пола Гокінс, звинуватили Мета у книжковому піратстві через ШІ, повідомляє The Guardian. Компанія використала сім і п'ять мільйонів книг без дозволу авторів. Тексти нібито використовували для розробки систем штучного інтелекту. Товариство авторів обурено та вимагає компенсацій і прозорості. Розумітиме діалекти, культурний та історичний контекст. Мінцифри працює над тим, щоб ШІ удосконалила свою українську. До грудня обіцяють створити національну мовну модель. Вона має покращити чат-боти, цифрові асистенти і сервіси, які базуються на штучному інтелекті, а також зробити технології дешевшими. Обіцяють, що ця технологія сприятиме ефективнішій роботі державних органів, військових підрозділів та приватних компаній. Відкрито і чесно про театральні проблеми. Актор Даниїл Зенкін заснував газету «Театральна халепа». Про це повідомляє Суспільне культура. Автори нового видання ставлять собі за мету боротися із насильством і некомпетентністю в театрі. Ідея виникла на хвилі протестів проти директора та художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса, якого звинувачують у домаганнях. Перший випуск вийшов у березні і поширюється безкоштовно. Закликають усіх поціновувачів театру підтримати газету фінансово. «Довга хода» Стівена Кінга крокує до великих екранів. Екранізацію відомого роману «Майстра горору» зняв режисер Френсіс Лоуренс, уже відомий за «Голодними іграми». Про це повідомляє видання Deadline. Сюжет фільму розгортається навколо щорічних змагань, де сто хлопців ідуть без зупинки під загрозою смерті. Головні ролі зіграють Купер Гофман, Марк Геміл, Джуді Грір і Девід Джонсон.
Лоуренс зізнався, що це його улюблений текст Стівена Кінга. Прем'єра «Довгої ходи» запланована на дванадцяте вересня. Книги, що розширюють свідомість, ставлять питання про те, як ми можемо оплакувати, поклонятися або виживати. Міжнародна Букерівська премія оголосила шорт-ліст із шести книг. У списку п'ять романів і одна збірка оповідань. Серед номінантів Сольвей Бале, Венсан Делекруа, Хіромі Кавакамі, Вінченцо Латроніка, Бану Муштак та Ансер. Автори представляють Данію, Францію, Японію, Італію та Індію. Переможця назвуть двадцятого травня у Лондоні. Війна війною, а нагороджувати росіян міжнародне співтовариство не припиняє. Нашу постійну, непостійну рубрику «Парад літературного абсурду» цього разу очолює новина про те, що Лейпцизький книжковий ярмарок нагородив російську журналістку у номінації «Найкраща документальна література, есеїстика», передає Укрінформ. Ні назва її книги, ні тематика у цьому контексті не особливо цікаві. Новина, щоб пообурюватись. До слова, ми були представлені цього року національним стендом від Українського інституту книги, де були вісім видавництв. Номінації від фестивалю наші видання не отримали. Прямуємо до нашої рубрики «Видавничий топ». Тут говоримо про цікаві новинки та анонси від українських видавців. Лабораторія анонсувала нонфікшн «Чим воюватимуть у Третій світовій. Нова українська зброя» від українського журналіста Романа Романюка із передмовою Валерія Залужного. Автор описує розробки української зброї від ракет «Нептун» до морських дронів і САУ «Богдана». Ця книга – глибоке занурення у світ сучасних військових технологій, які змінюють хід війни, обіцяють в описі від видавництва. Очікувати видання варто у червні. Також на вашу увагу заслуговує новинка від «Віват» – збірка біографій відомих жінок «Дивовижні дівчата, які змінили світ». Авторка Розальба Троян розповідає для дітей про вісімнадцятьох жінок, чиї досягнення залишили слід в історії – від Фріди Кало до Ади Лавлейс. Кожна історія надихає юних читачів та читачок мріяти та діяти. Шукайте на полицях книгарні «Є». Легендарна манга «Атака титанів» Хаджіме Ісаями нарешті українською. Видавництво «Артбукс» видасть історію про боротьбу людства з гігантськими титанами. Перший том із тридцяти чотирьох вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Фанати манги, готуйтеся, це буде епічна подорож. Наостанок нагадаю вам про оновлену програму лояльності від книгарні «Є». У фізичних крамницях можна і отримувати знижки, і накопичувати бали. Усі деталі дізнавайтеся у консультантів магазинів книгарні «Є». Пишіть у коментарях, яких новинок від українських видавців очікуєте найдужче. Підписуйтесь, щоби не пропустити цікавих новин, і до нових випусків.